Так, на мою думку, коли взагалі починають говорити, що email-маркетинг – це такий, знаєш, динозавр в сфері комунікації, що це майже ніхто не використовує, мені хочеться дійсно привести приклад американського ринку, де це є дійсно одним з найбільш популярних каналів комунікації. Насправді для мене email – це простір, де формується довіра до користувача, будуються справжні відносини і дуже легко насправді утримувати контакт з клієнтом саме за допомогою цього каналу комунікації. Не дарма, в принципі, існує таке поняття, як retention маркетинг, де ми якраз таки працюємо на утримання користувача і повторні якісь продажі, покупки і тому подібне. Справді, я ніколи не змушую, не агітую до того, що email-маркетинг – це там основний ключовий інструмент в роботі з вашою аудиторією. Ні, але в якраз таки світі такої омніканальності в маркетингу email-маркетинг може стати дуже класним доповненням до вашої основної стратегії. Тому ось так.
100%, 100%. А у нас є кейс, наприклад, клієнта, який за допомогою email-маркетингу привів досить багато прикольної аудиторії в Telegram і взагалі якраз повернув там довольно привернув прикольну увагу, тому що була база, і з цією базою треба було якось працювати.